Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Тема нашого заняття – просторові відношення товстий, тонкий, а також порівняння двох груп предметів. Сьогодні ми вирушимо до лісу. Озирніться навколо, кого ви бачите? Ведмідь, вовк, лисиця, заєць. Назвіть їх одним словом. Хто це? Так, правильно, це дикі тварини. А чому їх називають дикими? Тому що вони живуть у лісі і самі про себе турбуються. Давайте порахуємо наших тварин. 1, 2, 3, 4. Скільки у нас лисичок? Одна. А скільки зайчиків? Теж один. А кого більше, лисичок чи зайчиків? Правильно, їх порівну. А скільки у нас вовків? Один. А ведмедів? Теж один. Кого більше, ведмедів чи вовків? Так, правильно, їх також порівну. Якщо у всіх тваринок по одній, то який висновок ми можемо зробити? Правильно, усіх тварин порівну. Запрошую вас на галявину. Порахуйте, скільки тут росте дерев. 1, 2, 3. Правильно, 3. Діти, як ви думаєте, хто може сховатися за товстим деревом? Так, ведмідь. А де знаходиться найтовще дерево? Правильно, посередині. Давайте заховаємо нашого ведмедя. Видно його? Ні. А де знаходиться найтонше дерево? Правильно, праворуч. А хто зможе за ним заховатися? Так, зайчик. Видно зайчика? Ні. Малята, а як ви гадаєте, зможе ведмідь заховатися за тонким деревом? Ні, не може. А чому? Тому, що він великий. Як ви гадаєте, за яким деревом зможе заховатися зайчик? За товстим зможе? Так, а за найтовщим? Теж зможе. А за тонким? Також зможе. Чому? Тому, що наш зайчик маленький. Тож робимо висновок. Великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі за всіма, і за товстими деревами, і за тонкими.
А зараз ми пограємо у гру навпаки. Я буду називати слово, а ви добирати протилежне за значенням. Поїхали. Наприклад, хлопчик низький, а чоловік високий. Зрозуміло? Короткий олівець, а це довгий олівець. Молодці. Широка стрічка, а це вузька стрічка. Добре. Товстий блокнот, а це тонкий блокнот. Молодці! Супер! А тепер спробуйте виконати завдання самостійно. Дуб товстий, а береза молодці. Дерево високе, а кущ правильно. Річка довга, а струмок так. І ще ведмідь великий, а зайчик молодці. Всі завдання виконали правильно. Ось і закінчується наше заняття. Сьогодні ми навчилися порівнювати предмети за товщиною. Малята, давайте пригадаємо, яких тварин ми зустріли у лісі. А хто ховався за тонким деревом? Так, а за товстим? Молодці! Хочу запропонувати вам пограти з батьками у гру «Товстий, тонкий». Під час прогулянки розгляньте дерева і назвіть дерева з тонким стовбуром, а потім з товстим. До побачення! До нових зустрічей!